Ну що, вітаю всіх, хто дивиться це відео, цей канал взагалі. Значить, збирався виїхати минулого тижня, але був дощ, така погода була кепська. Вирішив відкласти до цього тижня. От якраз сонечко вилізло. Хоча хотів там трошки веспу покрутити, але нічого страшного з веспою не буде. Почекає. Значить, що від'їхав вже 145 кілометрів від дому і пер по автостраді, там нема чого показувати. Автострада, вона і є автострада. Що тут нікого немає. От. Поїду зараз. Значить, є тут у нас, називається Кампо Імператоре. Ну, далі буде. Проїду з такими дорогами, щоб десь якось цікаво було, красиво. Колеги катаються, он у горах ще трошки є снігу. Отак зелененько, тепленько. Вирішив поїхати по курвах. Не думайте нічого поганого, чи я не знаю. Курва італійською — це поворот. І тут така дорога, багато поворотів. Тому і кажу, що поїхав по курвах. А, цікаво, красиво і корисно. Ну, це зараз ввів, щоб панорамні дороги, так це він мене зараз буде по всіх селах тягнути. Ну, нічого. Це їх вже десь тут 15 років тому трухануло добряче, я якось розповідав. Ну, от. Так вони от багато чого відбудували, оце такі, от, які оці, ну, такі новіші, от видно, он, бачите, ще роблять. От. Коротше, тут біда, що було. Воно попадало все. Людей багато загинуло. О, філетто, от сюди мені й треба. От, людей багато загинуло, і таке, он, бачите, його он поскріплювали трохи, щоб воно стояло. Це такі справи тут, але люди живуть. Ну, сьогодні виїхав, заправився по євро 64. Це десь приблизно, я так розумію, що буде, я точно не знаю, але так розумію, що близько 80 гривень за літр. Не знаю, чи це дорого, чи це не дорого по українських мірках. У нас це нормально. Було дорожче значно. Ну, зараз ціни впали.
Це, до речі, щойно проїхала перша машина, вже я не знаю, за який час. Трошки засніжених гір у нас ще є сніг. Ну, вімкнутись він вімкнувся. GoPro вимкнулась. А як його виключити? Чого воно не виключається? Та не треба мені, Макс. Виключайся. 1260 метрів заїхав. Люди приїжджають погуляти. І я гуляю. 1280. Це така полонина тут. До речі, багато велосипедистів, причому такі, ну, віці в такому поважному. Якісь олені бігають тут, бо какахи такі величезні, круглі лежали. От, знову. Ну, це шишки. Воно звідти я приїхав. Це така дорожка така. Мені подобається. Ну, ще трохи краєвидів. Красиво тут. Нема що казати. Красиво. З мотоциклістів я сам. Ну, машину це, може, до десятка бачив тільки. А то все в основному велосипедисти. Тут їх колись трухануло сильно. От попадало багато будинків, оце ось нові, це вже будували потім. От, і багато дуже ще відновлюють, і кінця і краю цьому не видно. Все скрізь будують, вон, бачите, ну, майже скрізь будинки нові, старих майже нічого не лишилось. Що таке? Ну що, оце ввімкнув 360-ку GoPro Max, і це так, думаю, дай спробую, як воно. Він в такому режимі аудіо не пише, тому доводиться записувати це вже потім.
От, ну, так, цікаво, але ну, можна обійтися без неї. Оце під'їхав я зараз, тут такі повороти, це стоять такі фургони, де продають їжу. Поклав каску і що? Вона впала. Я її поклав знов, бо як це так, як я поклав, вона ж не впаде ніколи, так чи ні? Ну, зараз ще раз перевірив, чи лежить, лежить. Але що? Але вона ще раз впала. Людина підняла, поклала. Тільки тоді я зрозумів, що її можна покласти в кофр, але візора вже відламав. Ну що, їхав далі тільки з окулярами. Ну і ще сталася ще одна прикрість, що коли впав шолом, то відламалось кріплення гопрохи. Поставив на місце Макса, <clears throat> і оце, як бачите, дорога пішла в гори, сніг. Було не холодно, було значно тепліше, ніж внизу, коли зупинявся їсти. От. Ну і так, сонечко, тепленько, можна сказати, що ну, тепленько, якщо так назвати. От. І оце я підіймався до Кампо Імператоре, там, де стоїть червоненький готель. От його вже видно, і я зараз буду зупинятись. Ну, отак, власне, виглядають зйомки з аудіо у цій поїздці. Бачите, бігаю, знімаю. Ну що, заїхав 2200 метрів. От. Такий вид звідси. На південь, там на північ покажу потім трошки пізніше. Що це? Отут, коли був заколот в Італії, арештували Муссоліні, тут от він сидів у цьому готелі. І тоді вже прилетіла там німецький спецназ, і його звідси вивезли літаком. Це така історія. Вон там на горі, о, ще щось є, але не знаю, немає туди навіть дороги. От. Ну і оце північна частина. Там. І це знов цей готель. До речі, за готель за Муссоліні так ніхто й не заплатив. Почав їхати вниз, дивовижні краєвиди, дуже красиво. От, тому зараз покажу вам, як воно було на спуск вниз. От, ну, що казати, дуже, дуже красиво. От, дорога така дуже гарна, Мені сподобалось. От, але був ще один такий факт, що от, як бачите, вона з асфальту перейшла у ґрунтовку. Причому така ґрунтовка дивна. Вона гарної якості, але де були ями, вони були <laughs> залатані асфальтом. Десь вона така була десь кілометрів з 10. <clears throat> І потім так само несподівано воно почався знову асфальт. Але повинен сказати, що ніякого ендуро для цього не треба було. Я на своєму турері, ну, дуже-дуже, скажімо так, гарно проїхався по цій дорожці. От. Тому там можна їздити на чому завгодно. Вирішив ще раз стати поїсти. Таке знамените місце серед мотоциклістів називається Рестора Мучанте. Багато разів проїжджав. Поряд завжди багато людей. Вирішив не ставати, поїхав трохи далі. Пошкодував про це, бо, ну, таке воно собі, ну, сарай воно і є сарай. Ну, щось на зразок хліва. Поїхав далі у гори. Це по дорозі їхав, їхав, їхав і знайшов таку локацію, яка мені дуже сподобалась, навіть розвернувся, щоб зняти. І не пошкодував про це, бо, ну, дуже красиве місце. Так воно виглядає. Ну що, от гори. Ось це стою над прірвою, як бачите. А отут море. Далі дорога пішла поміж гор у лісі. От, і натрапив я на локацію ще одну. Ну, така, ну, воно не те, що цікаво, але є в неї така своя історія, і зараз я вам про неї розкажу. Оце зараз їхав і суто випадково натрапив на одну місцину. Іди в дупу. Оце бачите, це залишки готелю. Тут десь під Новий рік якось так відпочивали люди. Тут, ну, він такий п'ятизірковий був, там спа, все таке. І от звідси, з цієї гори, зійшла лавина. Загибло багато, дуже багато людей. Тут копали, майже тиждень копали, сюди доїхати не можна було, таке інше. От. І отак от, а отак от подивитись, от здавалося б, а що тут могло статися? Ну, бачите, тут он дерева досі не ростуть, їх поламано все. От. То звідти з гори, оце сюди, отак от, оцим, ну, як би його назвати, каньйоном, так сюди. І оце був готель.
Прикро. Дивіться, яка краса. Став посеред дороги, нікого якраз немає. Красиво, дуже красиво.
Декілька разів навіть розвертався, ну, настільки було красиво, що не міг не зупинитись, не зняти, зробити декілька фотографій, відео. Дуже красиво.
Ну, дивіться, що стою посеред дороги, нікого немає. Яка краса. От вам ще трошки з іншого ракурсу. Це центр Італія. Це не Альпи. Ну, тут майже на кожному кроці таке. Ну, це я не знаю, вже скільки їду, а воно все красивіше і красивіше. Ось іще.
А ось тут натрапив на містечко, де продавали дуже багато керамічних виробів, ну, різні сувеніри, а так само і плитку, і ще якісь там, я не знаю, вази і таке інше. Дуже багато магазинів, відкритих, закритих. От, ну, людей дуже багато, видно, що купують і цікавляться. От, потім проїхав ще через одне містечко, яке там воно біля цієї гори Гран-Сассо, це найбільша гора у цій місцевості. Ну і все, і далі вже виїхав на автостраду. От, і поїхав вже додому. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.